Чути.
О, тепер нас чути.
Почекай, тут хтось підкрутив, що воно було те. Так, що...
Доброго ранку, <laughs> люди.
Доброго ранку, Ігор оголосив старт, відповідно, все, звороту немає. Відповідно, як і таймера також на трансляції немає.
Але я думаю, що з 10 ранку до 10 ранку ми зможемо самі це порахувати.
Ну, так
Вибачте, будь ласка, за такий невеличкий сумбур на початку. У нас сьогодні, як завжди, все йде не по плану. Це наш перманентний стан, де, в принципі, Ігор, власне, нам все розповів. Ігор розповів, що у нас буде відбуватися. Давайте ми трошечки нагадаємо.
Нагадаємо, що сьогодні головна мета – це павуки, це антени павуки.
Так.
Безпосередньо їх рекордна кількість і буде фіксуватися в першу чергу. Крім того, виготовляються подовжені антени, як і минулого року, і окопні свічки, починаючи з 22-го року. Сьогодні під час трансляції ми спробуємо згадати нашу історію, історію всіх трьох рекордів, всіх трьох раундів, тобто 22-й, 23-й рік і, відповідно, сьогодення 24-й рік. Згадаємо, про що ми базікали в 22-му році, про що жартували в 23-му році, і подивимось, чим запам'ятається нам 24-й рік. Безпосередньо наш цей марафон, можна так сказати, не єдині новини, але присвячений Дню волонтера. Безпосередньо вчора був День Збройних сил України, щоб Миколай, може із запізненням, але приніс важливі подарунки для наших військових. Да.
А 5 грудня був День волонтера. Причому всіх, хто долучений, вас вітаємо із професійним святом. І щиро бажаємо, щоб ваша наснага не стохала, і щоб ви завжди могли знаходити в собі сили на таку важливу роботу, на якій тримається наша держава.
В будь-якому випадку волонтер – це не професія, це покликання. Ну і нагадуємо, що в нас вже третій рік поспіль діють благодійні збори. В цьому році збір оновився, тому що ви зможете побачити на трансляції, як триває його
Збір, фіксація, да.
да. А що ми розігруємо?
А ми не розігруємо поки нічого. Якщо захочемо, то дуже розіграємо.
В общем, якщо щось зберемо, то, можливо, щось і розіграємо.
А поки що... Ну да, а банка збору сьогодні на витратні матеріали, які необхідні для того, щоб, власне, сьогоднішній рекорд існував, для того, щоб він міг бути. А ви можете донатити, як то кажуть, маленьких донатів не буває, і кожен <laughs> донат буде фіксуватися, відображатися, особливо якщо ви клієнт Монобанку, ви можете побачити своє прекрасне ім'я на трансляції під час того, як ви будете Донатити, неважливо яку суму, не менше ніж 2 гривень, да?
Трансляція відбувається за підтримки студентського конструкторського бюро ITS.
Да, дякую за те, що нагадали. Студентське конструкторське бюро ITS та СО ITS Digital є технічним партнером даної трансляції, тож ми будемо із вами на зв'язку протягом всього цього часу. А зараз, як пан Ігор казав, ми ділимося на три різні частини. Одна частина пішла зараз до гуманітарного штабу, включення з якого буде найближчим часом. О, бачите, приходять перші донати. Перша частина буде знаходитися в гуманітарному штабі, ми з нього з вами підключимося. Друга частина буде знаходитися з перманентною веб-камерою, яка буде знаходитися в центрі консолідації студентів. Найближчим часом ви також побачите, де воно знаходиться і що там буде відбуватися. І також третя частина, всі, хто займаються подовженими антенами, тими самими, що будуть у 2023 році, також буде в ЦКС, але трошечки в іншій частині. Тож, власне, це все. Ми з вами, думаю, найближчим часом зустрінемося у гуманітарному штабі, зробимо з нього невеличке пряме включення, поспілкуємося з тим, як виготовляються окопні свічки. Такий собі флешбек до 2022 року.
Все тоді, до зустрічі в ефірі.
До зустрічі в етері. Зараз ми переходимо до поки що режиму очікування у вигляді статичних камер, які спостерігають, підглядають за нашим процесом.
Постучіть хтось <laughs> режисера.
Студія, можна переключити?